Розуміння своєї землі, як нас не називали і хахли, і малороси. Справа в тому, що в нас є ж колядки і щедрівки, а колядки про походження світу, їм десь 6-8 тисяч років до Ісуса Христа. Так що розумієте, оце коло, оце коло, коло йде, йде, йде. І взагалі, ті цивілізації, які були на нашій землі, вони приходили, відходили, залишались, руйнувались, але ж є спадкоємність поколінь. Зв'язок між крашенками і культурою органічний, його не можна нічим перекреслити. Три голубочки сидять на вічному дереві, як вони споглядають, що нічого нема, як вони пірнають у воду, дістають синій камінець – синє небо, жовтий камінець – жовта земля. А яйце, яйце це є основа, основ. А ово, кажуть латинською мовою від яйця, аж спочатку. І, значить, коли...